Шановна освітянська спільнота, запрошуємо вас відвідати залаштунки обласного майстер-класу з теми «Інтегрований підхід до організації навчальної діяльності молодших школярів в процесі вивчення курсу «Я пізнаю світ» за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Керівник майстер-класу Щербакова Олена Вікторівна, коуч-тренер науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», вчитель початкових класів, заступник директора з навчально-виховної роботи Глевахівського академічного ліцею Глевахівської селищної ради Фастівського району. Чому залаштунки, запитаєте? Та тому, що кожному дійству з презентації педагогічної майстерності передує величезна копітка щоденна праця. У цьому випадку кількарічна злагоджена праця педагогічного колективу закладу освіти над упровадженням в освітній процес STEM освіти. В освітній програмі інтегрованого курсу «Я пізнаю світ» для початкової школи за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України» STEM-увага акцентується на природничо-науковому компоненті, стимулюванні допитливості молодших школярів, самостійних дослідженнях, проведенні дослідів. Діти завжди відкриті до нових знань, особливо якщо ці знання їм цікаві. Сучасному учителеві подекуди важко конкурувати з планшетами, цифровими ресурсами та пізнавальними ютуб-каналами. Постає проблемне питання: чи варто залишити розвиток дитини технологіям? Своїм вихованцям Олена Вікторівна Щербакова запропонувала інший варіант – роботу в науковій дослідницькій лабораторії. Маленькі школярі щодня пізнають світ. Своє ж завдання педагог вбачає в допомозі їм відкривати для себе все нові й нові горизонти. Адже це так цікаво – ставити досліди, спостерігати і робити висновки, висувати всілякі гіпотези і відкривати для себе цей чудовий і дивовижний світ. Зазирнімо у лабораторію юних дослідників. Олена Вікторівна постійно залучає своїх юних дослідників до вивчення неймовірних явищ про довкілля, надає можливість самим переконатися на практиці в незвичайних властивостях звичайних предметів та явищ, їх взаємодії між собою, зрозуміти причину того, що відбувається, і набути практичний досвід, відчути почуття здивування і радості від успіху.
А дітей захоплює все. І коли вони одягають прозорі рукавички, щоб проводити досліди, і коли розкладають матеріали, експериментують, фотографують чи знімають відео процесу дослідження. І навіть коли ставлять підступні запитання, щоб переконатися, що їх отслухали однолітки. На заняттях обласного майстер-класу Олена Вікторівна презентувала учасникам надзвичайно цікаві й захоплюючі досліди. Капуста для єдинорога, вода і музика, торнадо, вирощування кристалів, дослід плаваюче яйце, м'яке яйце, виявлення крохмалю, смак без запаху, сила тяжіння, олія і вода – вічні вороги, вулкан та багато інших, які разом зі своїми вихованцями проводила на заняттях інтегрованого курсу «Я пізнаю світ». Педагогиня впевнена, цілісне сприйняття світу маленькими школярами відбувається тільки через діяльність. Проста та доступна візуалізація наукових явищ за допомогою проведення дослідів дозволяє кожному учню й учениці легко й ґрунтовно зрозуміти різні природні процеси та явища, на високому рівні опанувати навчальний матеріал. Учасники майстер-класу мали можливість опанувати новий цифровий інструмент для організації сучасного освітнього простору у різних форматах – конструктор інтерактивних аркушів сервісу Live Worksheets. Олена Вікторівна презентувала власний досвід використання готових живих робочих аркушів та онлайн-вправ і надала практичні поради. Упровадження STEM-підходу в початковій школі сприяє створенню принципово нової моделі навчання, розвитку критичного мислення, творчих здібностей кожного учня. Олена Вікторівна стверджує, STEM-освіта для дітей – це захоплююче і цікаво. Це так важливо, щоб наука викликала позитивні емоції і діти хотіли її вивчати, говорить учитель. А ще це дуже приємно, коли ти бачиш дитячу радість від відкриття, їхні круглі щасливі очі і чуєш вигуки здивування. Ви уявляєте, в мене вийшло!